Привіт, друзі, з вами, як завжди, я. Знаєте хто, не знаєте, то й добре. Так, друзі, сьогодні у нас буде на обзорі така прикольна гра під назвою Take Down. Я, друзі, знаю, що я вже знімав недавно відос по даній грі. Але я вирішив зняти для вас, так скажемо, особий відос про оцю, друзі, ось Дон Кар з Бубі чи Бебі, блін. Ви бачите, друзі, сьогодні вийшла обнова в грі, ви бачите, тут зелененький такий значочок світиться. Ми зараз будемо дивитися, друзі, що там таке. Починаємо, заходимо в гру і будемо дивитися на цей даний карту і цей режим. А також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Давайте підтримуємо україномовний контент. Ага, я зрозумів, що нове додали. Ось до цього, бачите? Поміняли, друзі, поміняли, поміняли. З нового персонажа вставили сюди. Я надіюсь, він не буде світити лазерами. Лазерами це дуже тяжко, тому що давайте сьогодні ми постараємося. Поїхали машину. Погнали, я включаю звук. Капець. Як завжди. Друзі, як завжди. Та якого чорта ви з цими глазами? Де, суки? Ви що, іздіваєтесь? Ви іздіваєтесь? То як мені? Блін, ну як мені тоді? Поїхали, ну, моя маленька, давай быстренько. Та ёлки-палки, давай быстро, быстро, быстро. Вот так. Ой-ой-ой-ой. Так, машина взорвалась, тому що там багато динаміту. Ой, та ні. Та ёлки, та ви що? Ах ти, сука, кончена. Та не. Та що ж ти робиш? Де падло що робить? Що тобі капець, тобі габела, падло, я сказав. Добре, що вона хоч їде трохи. Давай, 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 быстріше, поки у нього беньки ті не засвітилися. Ах ти скотина. Коцали, друзі, дивіться. Мордяка стрьомна. Так, давайте сюди, давайте сюди, давайте сюди, давайте сюди, давайте сюди. Треба ось до цього машину. Ой-ой-ой, бідний наш ескаватор. Ой-ой-ой-ой. Ой, лагає, друзі, вибачайтесь, тут FPS вообще капець який. О, зашибісь, зашибісь, приїхали.
Так, давайте не я вийду, друзі. Йолима, все, машини нема. Залагала, дивіться. Пробуй тут не залагати, скажіть. Так, погнали, давай бусик, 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 бусик. Та їдь давай нахрен. Ну ти сука. Та їдь. Що происходит? Слава Богу, ні одного бендіта. Так, мої червоненькі машини, друзі. Та це зробили тупо оце очі оці, це ж взагалі нереально їздити. Як так можна, блін? Давай, їдь нахрен. Боже мій. Сука. На тобі. Друзі, ми йому ногу зламали. Ой, ногу, руку. Блін, треба було йому тут зламати. Ми його, друзі, считай, що дивіться, що у нас залишилось. Нам треба зовсім трішки, нам треба одну цю. А ну танк. Бляха, танк. Ніхрена не їде. А якого чорта він стріляти не може, це тупо. Давай, танчик, танчик, ти зможеш, давай. Так, отако нам треба, друзі. Нам треба ось тут. Блін. О, є! Є, ма. Все. Ха-ха-ха. Що у нас залишилось? О, у нас залишилося з машини дуже так і багато. Лише раз, два, три. На цьому кінець, до зустрічі, бережіть себе. А я думаю, що сталося? А тут, друзі, ви б зрозуміли, після кожного вбитого монстра з'являється інший? Блін. Ну це во, я що скажу, це дуже круто. Це все, але це ні. Блін, це кльово. Тож, друзі, до зустрічі, бережіть себе, своїх рідних. Пока-пока. Він за мною охотиться, сука.